В ефірі «Ваша Свобода». Вітаю, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». З вами Віталій Портников. В Європейському Союзі готуються обговорити можливість запровадження нових санкцій проти Росії у відповідь на загострення ситуації навколо Алеппо. За даними видання Wall Street Journal, зустріч на рівні керівників зовнішньополітичних відомств країн Євросоюзу відбудеться вже цього понеділку. Конкретних рішень поки що не планується, але якщо бомбардування східного Алеппо продовжиться, питанню санкцій на зустрічі можуть приділити серйозну увагу. Принаймні, дискусія про санкції вже йде на рівні відомих політиків і світових медіа. Міністр закордонних справ Швеції Маргольт Вальстрьом закликала Європейський Союз обміркувати можливість запровадити санкції проти Росії через її війну в Сирії і наголосила на можливості розслідувати російські військові злочини у цій країні. Ми мусимо виступити проти воєнних злочинів. Вони мають бути переслідувані у суді, наголосила міністр. Про це також говорили і державний секретар Сполучених Штатів Джордж Керрі, міністр закордонних справ Франції Ерьо. Раніше у Європейському Союзі і в Сполучених Штатах вже лунали заклики запровадити через дію Сирії нові санкції проти Росії. Однак Володимир Путін, якого ви тільки що бачили на своїх екранах, під час виступу на інвестиційному форумі «Росія кличе», визнав, що санкції Європейського Союзу впливають на економіку його країни. Однак про жодні поступки не сказав. Ми поговоримо про те, які нові можливості відкриваються для України у зв'язку з цими дискусіями на Заході з нашими гостями. Заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
Та експерт фонду «Майдан закордонних справ» Олег Бєлоколос. Вітаю, пане Олеже.
Добрий день.
Отже, пані Олено, я пам'ятаю, що кожної, знаєте, це така традиція, кожні півроку і в українських офіційних колах, і в експертних колах кажуть, ви знаєте, забудьте, санкції зараз будуть послаблювати, скасовувати, нам треба навчитися жити в ситуації, коли проти Росії не буде серйозних санкцій, а доходить до самих санкцій, і виявляється, що їх можуть навіть посилити, що російський режим робить все можливе для посилення санкцій. Так от, що зараз може відбуватися і як українська дипломатія може вплинути на цей санкційний режим?
Ну, насправді нам кожного разу кажуть, що це останній раз, коли продовжуються санкції. Що мова може йти тільки про повне виконання мінських домовленостей з нашого боку, і тільки після цього будуть розглядатися можливості продовження санкцій, якщо Росія нічого не зробить. Але дійсно в цей раз ми почувалися дуже напружено, оскільки дискусія була дуже жвавою напередодні запровадження останнього етапу санкцій влітку. І крім того, всі сигнали, які ми отримували з Італії, Франції, Угорщини, вони свідчили про те, що є запит на перегляд санкцій. І впевненості в тому, що ми Базуючись тільки на наших даних, на тому, що відбувається в Україні, зможемо продовжити такий же санкційний тиск, який існує зараз, ми не були впевнені. Водночас те, що відбувається зараз в Сирії, і всі заяви Путіна, вони дійсно є для нас додатковими важелями в наших перемовинах з європейськими лідерами щодо продовження санкцій і до посилення санкційного тиску на Росію. Водночас, дійсно, ті картинки, які ми отримуємо з Сирії, вони є доволі серйозним важелем, психологічним важелем саме в суспільствах в Європейському Союзі, оскільки це дійсно є, ну, на мій погляд, безпрецедентним випадком, коли застосовується така агресія до цивільного населення, і ті жертви, які ми бачимо, взагалі, ну, вони не вписуються в жодне розуміння нормальних підходів.
Пане Олеже, ось не є парадоксальним той факт, що російський режим свого часу впутувався в сирійську кризу, намагаючись послабити тиск у зв'язку з Донбасом і взагалі зробити все можливе, щоб скасували санкції, щоб Росія стала партнером по перемовинах, принаймні на Близькому Сході, і вже стало ясно, що не треба на неї тиснути. А в результаті українські санкції, по суті, можуть використовуватися для тиску по сирійському питанню. Це ж парадокс.
Ну, з одного боку парадокс, з іншого боку, очевидно, логіка самого цього втручання, вона диктує певну спіраль подій. Тобто, коли він починав цю операцію в Сирії, була ситуація одна, зараз ситуація інша. Очевидно, він обрав сьогодні шлях конфронтації, гру на підвищення ставок.
Він – це той, кого не можу називати, лорд Волдеморт.
Ну, Володимир Путін, звичайно. А з іншого боку, Захід знаходиться в складній ситуації. Він попав в пастку реалполітик, коли, згадаємо, 15-й рік, всі хотіли разом з Путіним боротися з ІДІЛ.
З ІДІЛом.
Ніхто навіть зараз про це не згадує.
Після терактів в Парижі, яка була реакція офіційного Парижу на цей акт, і була яка заява щодо можливості співпраці, необхідності і бажаності співпраці з Росією. Тобто сьогодні йти на санкції дуже така цікава позиція, наприклад, у Франції. Тобто це визнати, ну, зокрема, визнати те, що політика, яку вони здійснювали впродовж щонайменш року, вона виявилася хибною.
Ну, це також тиск. Бо насправді після того, як провалилася резолюція по Сирії в РБ ООН, єдине, що залишається, це підсилювати якийсь градус на грі з санкціями. Це єдине, що може вплинути якось на позицію Росії, то в уявленні європейців.
Ви, до речі, слухали виступ Володимира Путіна під час цього форуму «Росія вперед»? Може, вам як дипломату було цікаво те, що він детально розповідав про подробиці перемовин з міністром закордонних справ Франції, потім про перемовини Міністрів закордонних справ Франції і держсекретаря США у Вашингтоні. Я, до речі, вперше чую, коли розповідають подробиці перемовин, але там було таке враження, що росіяни умовляли Францію пристати на їхню позицію, і Путін вважає, що отримали певні запевнення, а потім під час перемовин в Вашингтоні ці запевнення просто виявилися, ну, я б сказав, недоречними для самих французів.
Ну, іноді інтерпретації використовують не тільки наші політики.
Телефон нашої студії 044 490 30 74. Так що, будь ласка, телефонуйте, задавайте свої питання гостям. У нас в студії заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль та експерт фонду «Майдан закордонних справ» Олег Бєлоколос. І ми обговорюємо можливість запровадження нових санкцій проти Росії. А от скажіть, пані Олена, все ж таки, чому діти Слов'янська не справляли на західний світ такого, я б сказав, приголомшого враження, як діти Алеппо? Отже, діти Слов'янська, ми пам'ятаємо, в час, коли там ці диверсанти були, вони жили в жахливих умовах, там люди ховалися в погребах, там були обстріли, там було нелюдське життя, створено російськими діями. І тоді всі казали, ну треба просто виробити там дорожню карту, хай собі. Так було?
Так було.
Пам'ятаєте?
Так було і після того ще ми разом з депутатами возили виставки в Раду Європи і в Європейському Союзі, показували особисті фотографії по дітях. І це дійсно справляло дуже локальне враження, але це не було так розповсюджено, як ситуація по Сирії. Мені здається, що тут також є питання щодо особливої уваги до цього регіону. І те, що відбувається зараз, воно, звичайно, є також і реакцією на міграційну кризу, яка існує в Європейському Союзі, бо вони дійсно розуміють, що після всіх цих бомбардувань і особливості зараз позиції по Туреччині і турецьких перемовин з Росією також існує дуже велика вирогідність того, що знову піде поток біженців з Сирії, з того регіону в Європейський Союз, і це створює додаткове напруження.
А, пане Олеже, дамо слово слухачу і потім запитаю вас. Будь ласка.
Вас вітає корінной київлянин Олександр. Шановні, крім санкцій, не менш дієвий бойкот. І, зокрема, скасувати спортивні міжнародні змагання в Росії і табу на виїзд, щоб приймати участь російських спортсменів за кордоном, не кажучи про їхній допінг. Спасибо.
Дякую. Ну, будемо вважати, що це коментар слухача, тому що це не в силах держави, це тільки спортивні асоціації можуть ухвалювати такі рішення. Я хочу повернутися до свого питання, пане Олеже. От все ж таки, коли говорити про Близький Схід, може Росія спеціально провокує цю міграційну кризу?
Ну, є такі, також, скажімо так, висловлюються і такі думки, що це навмисно. Але мені здається, що це з так званих теорій змов, тому що Ну, передбачити кількість, інтенсивність потоку біженців дуже важко навіть Путіну. А тим більше, що ми знаємо, що міграція іде, нелегальна міграція йде в Європейський Союз не лише з території Сирії. Це Лівія, це Єгипет. Там сьогодні влада послаблена і фактично є вже, скажімо так, існують кримінальні картелі з місцевих, з західних кримінальних елементів, які заробляють на цьому великі гроші. Але коли там були режими, ну, скажімо так, тоталітарні, але які контролювали кордони, там була одна ситуація, сьогодні там кордонів фактично не існує. Всі ті шляхи відомі, вони йдуть через Сахару, вони йдуть зі Східної Африки через Кенія, Ефіопію і Єгипет, і з Західної Африки через Лівію, через Сахару. Тобто це вже, і це не є секретом, в принципі, і для Європейського Союзу. До речі, Меркель нещодавно була в Африці і також обговорювала це питання.
Я хотів запитати вас, пані Олено, от вчорашня резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, така безпрецедентна з точки зору жорсткості по відношенню до українського питання. Там були розставлені всі крапки над «і», там були дані політичні оцінки і того, що відбувається в Донбасі, того, що відбувається в Криму. Але чи це теж не пов'язано із загостренням сирійської ситуації, що зараз Захід просто так, я б сказав, ну, можна сказати, розлючений, дипломатично висловлюючися, на Росію, що він готовий по Україні говорити те, що всі насправді думали, але не хотіли якось так приймати це як офіційний документ.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що дуже добре спрацювала наша українська делегація. Тобто вони дійсно працювали як єдина команда, і тут треба віддати їм належне, що вони проводили цю роботу не тільки під час сесії, але ще й до сесії. Звичайно, що додаткові важелі ми також отримали у зв'язку з цією ситуацією, яка зараз складається на Близькому Сході і, безумовно, в Алеппо, і всі висловлювання Володимира Путіна в ці дні, і все-все склалося, ну, дійсно на нашу користь, і ми нарешті отримали ту резолюцію, на яку розраховували. І я сподіваюся, що ця резолюція також нам дасть додаткові інструменти подалі в дискусії з європейськими країнами щодо і продовження санкцій, а можливо, і посилення санкцій.
Давайте послухаємо слухача. Вітаю.
Добрий день.
Доброго дня.
Київ, Ольга. А як ви вважаєте, якби пішли на такий крок Америка та Європа, щоб відключили Росію від системи SWIFT, це б подіяло чи ні? Чи вимагає це Україна?
Ну, по СВІФТу ми вже давно ведемо бесіди з нашими європейськими партнерами. Водночас це приватна система, вона не є державною, вона не належить жодній державі, вона є в приватній власності. І, звичайно, може стояти тільки питання щодо перемовин з цією приватною структурою і компенсації втрат, які можуть понести як ця структура, так і інші організації і фактично підприємства, які користуються цією системою в своїх фінансових розрахунках з Росією. Це, ну, дуже непросто, і ще в 2014 році, коли ми виходили на останню хвилю санкцій, ми обговорювали з європейськими партнерами цю можливість і залишили її як крайній засіб тиску. Але виключити, що можливість існує, ну, ми принаймні зараз не можемо. Звичайно, що це може бути як крок у зв'язку з якимось дуже несподіваними, але ми сподіваємось, що таких заходів не треба буде приймати.
Я от пам'ятаю, що коли ухвалювалися санкції проти Ірану, там був відключений SWIFT, правда? Там не було кредитних карток, люди користувалися всіми цими грішми з власною системою платіжною, але це не призвело до ніяких серйозних змін в іранського політичного режиму. Мені дуже не хотілося, щоб наші громадяни сприймали якісь кроки як панацею, тому що Іран прекрасно проіснував без SWIFT, вийшов на ту угоду, яка була компромісною з Сполученими Штатами, продовжує як режим існувати і досі. Ну, це теж факт. А от я хотів у вас, пане Олеже, знаєте, що запитати? Все ж таки, от чи не є така зараз ситуація, коли сирійські і українські пакети таким чином об'єднуються потроху, принаймні в уявленні світового міжнародного співтовариства?
Ну, тут я хотів погодитися з тим, що є певний злам в громадській думці на Заході. І в політикумі, і в істеблішменті, і серед громади.
Ну, там завжди злам, коли бачать бомбардування, це факт відбувається. Це така...
Але мені здається, що збіг і поява доповіді по Боїнгу, і втручання російських спецслужб, кібератаки в Сполучених Штатах, все це підвищує градус напруги і, звичайно, грає проти Росії. Тобто його логіка конфронтації, підвищення ставок починає грати проти нього. Щодо посилення санкцій, ну, у мене однозначної відповіді немає. Я не впевнений, що Захід готовий сьогодні йти на дуже жорсткий варіант. Чому? Мабуть, на Заході пам'ятають, що саме санкції були використані Японією, коли вона почала атаку на Сполучені Штати, на Перл-Харбор. Це був привід формальний. Тобто вони будуть йти поступово, намагатись все ж таки підтримувати якісь контакти, можливо, на нижчому рівні з Путіним, намагатися якимось чином взаємодіяти. На жорсткий варіант, мені здається, незважаючи на всі ці на ситуацію навколо Сирії, Захід ще не готовий йти. Треба, щоб стало ще щось таке, яке, ну, скажімо так, пряма, ну, якщо не агресія, то якась атака, напад на національні інтереси одного з серйозних західних гравців.
Таке не може бути?
Може бути.
Ну от.
Сьогодні може бути все. Сьогодні світ такий непередбачуваний, що ми не знаємо, що буде ввечері.
Ну, вони дуже хвилюються за наявність кнопки. Наявність кнопки в Росії, вона ставить всіх в стан повного нерозуміння, що з цим робити далі. Вони дуже бояться, що Путін, будучи загнаний в кут, може скористатися чимось, чим вони ніколи б не скористалися. І це, звичайно,
Мені здається, що вони знають, що робити, тому що та система протиракетної оборони американська, яка зараз розбудовується, яка, в принципі, до 2020 року має бути розбудована, вона створює можливість з такого, я сказав, первинного ядерного удару переводить його на фантастичний рівень. І можна вважати, що до того, як ця система не з'явиться, оскільки там 3 роки залишилося, всі будуть тягнути час з рішучими діями.
ну, все рівно навіть страшно, коли ми про це розмовляємо.
Ну, але просто це, значить, можна розмовляти так по-людськи, а можна розмовляти як стратегія в Пентагоні. Вони можуть бачити цей умовний купол і усвідомлювати, що він там з'явиться вже там за кілька років. А зараз треба почекати і не дражнити, ну, скажімо так, партнера.
Ну, мабуть, саме тому партнер дражнить всіх інших.
Називаємо це. Тому що він теж пам'ятає про 20-й рік, він теж, у нього теж є бункери, є карти.
В нього ще вибори у 18-му році.
Також, правда. Послухаємо ще дзвінок, будь ласка. Вас не чутно. На жаль. Ну що ж, отже, чи не пожвавиться зараз мінський процес навіть всупереч нашим бажанням, щоб прикрити поразки по Сирії дипломатичні? От ми бачимо, що ці всі перемовини, вчорашня телефонна розмова Меркель, Путін, Оланд. Сьогодні, мені здається, президент Оланд дзвонив президенту, так?
Ну, пожвавлення процесу ми, в принципі, очікували і про це домовлялися, що восени буде пожвавлення процесу. Водночас ми бачимо, як росіяни реагують на це все пожвавлення. І навіть в Мінську, тобто нічого ж не відбувається. Кроки, які були зроблені на зустріч, зараз вони зроблені в зворотньому боці. І позиція Путіна по нормандському формату, вона свідчить про те, що у Росії немає бажання нічого робити в цьому напрямку.
А навіщо тоді розмови?
Ну, розмова – це такий засіб ведення діалогу.
Для того, щоб не було кута.
Як вважаєте? Да. Як вважаєте, пане Олег, от, крім діалогу нічого не буде, не буде ніяких компромісів з російського боку в цій ситуації?
Логіка його поведінки не передбачає компромісів. Він буде йти, він розуміє вразливу позицію Заходу. Захід роз'єднаний, Захід сьогодні втратив впевненість у собі, він розраховує на тих умовних друзів Путіна, яких він фінансував, яких він плекав вже, ну, декілька років. Є люди, які йому відверто симпатизують з тих чи інших причин. Для нього є цінність влада. Влада дає йому індульгенцію для ну, можливість збагачуватись.
Поки вона є.
Поки вона є, він президент Росії і він безкарний.
Вона є.
От якщо буде загроза його особистої влади, для нього особисто і для ближчого оточення, він може піти на будь-які сценарії.
Подякую заступнику міністра закордонних справ України Олені Зеркаль і експерту фонду «Майдан закордонних справ» Олегу Белоколосу за участь в нашій сьогоднішній програмі, яку для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.